Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 8 липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що львівський авторинок працює в суботу та неділю. <clears throat> Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot 5008, 15 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 240 пробігу, 10 900 ціна, контакти до власника присутні. Так, клімат-контроль, автоматична коробка передач, парктроніки присутні.
Ну, Гранд.
Renault Grand Scenic, 2013 рік, без підфарбувань, 241 тисяча пробігу, пишуть оригінал. Є клімат-контроль, двигун 1,5 дизель, автоматична роботизована коробка, ціна 8999, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо. Семимісний варіант. Так, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B. Так, тут у нас 11 рік, 225 пробігу, 1,7 дизель, 7500 ціна. Контакти до власника присутні. Так, покажу вам по салону. Чистий та охайний салон, мультикермо, механічна коробка, кондиціонер присутній. Є фаркоп, парктроніки. Більше інформації по телефону. Peugeot 5008, 2010 рік, двигун 1,6 дизель, автоматична роботизована коробка передач, 233 тисячі пробігу, телефон до власника присутній. Якщо відчинено, покажу.
Так, дивимось по салону. Є. Так, і ще один тут є такого самого кольору чорного. Поруч. Так, цей у нас 12 рік, 13 модельний, 235 пробігу, не фарбований, 1,6 дизель на механіці, 10 200 ціна, контакти є. Так, по салону дивимось. Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Renault Scenic. 10 рік, 1,5 дизель, 211 пробігу, 6600 ціна, телефон є. Власник Богдан. Так, клімат-контроль присутній, коробка механічна. Citroen C4 Picasso. 14 рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, 10 250 ціна, телефон до власника присутній. Парктроніки присутні. Opel Zafira. 8 рік, 1,9 дизель, 7500 ціна, 267 тисяч пробігу, контакти є. Коробка автоматична, бачу. Renault Scenic. 11 рік, 1,5 дизель, 7900 ціна, пробіг 108 тисяч. Телефон до власника присутній. Так, салон комбінований. Не будемо заважати власнику. Парктроніки присутні. Peugeot 5008, 10 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач роботизована. Так, 261 тисяча пробігу, 8670 ціна, телефони присутні.
Так, дивимось по салону. Клімат-контроль є. Панорамний дах. Парктроніки присутні. Citroen Grand C4 Picasso. 10 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 7-місна машинка, автоматична коробка передач. Є контакт до власника, ціна 7850. Так, покажу вам по салону. Чистий охайний салончик, мультикермо присутнє. Парктроніки також є. Renault Scenic в коричневому кольорі. Так, це Grand Scenic, так?
Так.
5-7-місний? П'ятимісний. 10 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 7300 ціна. Контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Кондиціонер є, коробка механічна, панорамний дах. Форкоп, парктроніки присутні. Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 8100 ціна за автомобіль, 195 тисяч пробігу. Телефон до власника є. Так, 4 склопідйомники, салон на тканині, мультикермо, механічна коробка, кондиціонер присутній. Парктроніки є.
І зад. Бампер, фара.
Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 1,6 дизель, 7600 ціна за автомобіль, 215 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic. Так, тут у нас 9 рік, 1,9 дизель, 7500 ціна, 225 пробігу і контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено, покажу вам зараз трошки через вікно. Форкоп є. І парктроніки задні також присутні. Так, є клімат-контроль, коробка механічна, мультикермо присутні.
Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 215 пробігу, 9450 ціна за автомобіль. Комбінований салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Так. Ще якийсь комплект резини, бачу, є в багажнику. Renault Grand Scenic. 10 рік, 199 тисяч пробігу, 7800 ціна за автомобіль, двигун 1,4 бензин, механічна коробка. Контакти є. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, так. Форкоп також присутній. Так, Fiat Єлісей, якщо я правильно його назвав, 10 рік, 198 тисяч пробігу, 7800. Ціна, двохкубовий дизельний двигун, 7 місць, контакти є. Бачу, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте.